Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось такий BMW X6 2011 року випуску. Це у нас, друзі, Америка з 3-літровим бензиновим двигуном, повним приводом, звичайно ж, і автоматичною коробкою передач ZF. Дивіться, який у нас світлий шкіряний салон. Електроприводи обох передніх сидінь, класна комплектація, у нас є датчики світла, автомобіль у нас читає знаки, є проекція, шкіряне мультикермо, підігрів керма, електрорегулювання керма, круїз-контроль, підрульові, великий монітор, камера заднього виду, підігрів передніх і задніх сидінь. Тут у нас є парктронічок, є у нас електроскладання, точніше електровідкривання кришки багажнику, безключовий доступ повністю на всі двері, камера заднього виду. Ось так все працює. Жодних зауважень технічно немає. Машина з люком. Дуже класний бомбовий салон в неї. Ось ми подивимося задній ряд, ось така ось красота. Також у нас є монітор, чотирьохзонний клімат, CD-changer, все це є, все це працює. Задні шторочки. По кузову зауважень немає. Працює рівненько. Технічно також машинка обслужена. Ось такий у нас передній бампер. Дуже класно, агресивно виглядає. Друзі, кого зацікавив даний варіант, знаходиться він в місто Вінниця, Соборна 1. Доступне авто в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.